У Луцькому міськрайонному суді відбулось підготовче засідання стосовно обвинувачення в ухиленні від мобілізації. Так званому ухилянту п'ятдесят п'ять років. Медкомісія написала, що він здоровий і гідний проходити військову службу. От тільки в зазначений час до Т Ц К військовозобов'язаний не з'явився через проблеми зі здоров'ям. Чоловік фактично передпенсійного віку п'ятдесяти п'яти років тепер має проблеми з законом, бо після того, як одержав повістку, вчасно не з'явився до центру комплектування з речами. Тепер він обвинувачується за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період».
Він був визнаний медичною комісією придатним до проходження військової служби за станом здоров'я, і в подальшому йому була вручена повістка, про, за отримання якої він розписався, для того, щоб він прибув в О М Т Ц К для формування команди і відправлення відповідно до Збройних сил України. Обвинувачений не з'явився, будь-яких поважних причин не вказав.
Сам обвинувачений каже, ходив до військкомату кілька разів і весь цей час було відтермінування. Востаннє не прийшов через проблеми зі здоров'ям.
Я ходив в військкомат на протязі двох-трьох разів, може чотири був, я не рахував. Постійно була відстрочка, не було транспорту, то не було пального, то не скомплектували команди, яка мала їхати. На четвертий раз, коли мав прийти, можливо, і п'ятий раз в військкомат, я не міг піти, справа в тому, що в мене була температура. Можливості перезвонити в мене не було.
Своєї вини у тому, що ухилився від мобілізації, не визнає. Каже, хоче служити і вже має чергову повістку.
Хоча я збираюсь служити і хочу служити, вже в мене повістка є на двадцять четверте вересня.
Зрозуміло.
Суддя, повернувшись з нарадчої кімнати, виносить ухвалу стосовно судового розгляду цієї справи.
Керуючись статтями триста чотирнадцять, триста шістнадцять, суд постановив призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Дату, час зараз узгодимо в приміщенні Луцького міськрайонного суду за адресою місто Луцьк, Конякіна, три.
Засідання відбудеться наприкінці серпня. В разі доведення вини чоловіку може загрожувати від двох до п'яти років позбавлення волі. Між тим, як зауважив прокурор, в його практиці були випадки, коли центр комплектування направляли матеріали щодо ухилянтів для початку досудового розслідування. Але в процесі розгляду цих матеріалів військовозобов'язаний сам з'являвся в центр комплектування і, відповідно, направлявся на проходження служби на особливий період.
В таких випадках направляється центром комплектування клопотання про те, щоб у разі відкриття провадження це провадження закрили, тому що або не відкривали, тому що вже сам військовозобов'язаний виявив бажання проходити службу.
Але такий варіант можливий лише коли справа перебуває на етапі досудового розслідування. В іншому разі, коли відбувається досудове розслідування, відповідно судовий розгляд, людина не може бути мобілізована до прийняття якогось рішення у справі, яке набере законної сили. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.